Стійки стабілізатора від Sidem. Це у нас Volkswagen Polo, Fabia, Roomster, Seat Toledo. Так, ось такі стоечки. Так, гаєчки. Дуже плотненькі, дуже плотненькі. Ось такі вони. Це стоечки стабілізатора переднього. І є ще у нас відбійнички амортизатора від Свах. Ось так вони виглядають. Вон даже є Made in Germany. Німеччина. Під замовлення і в наявності. Відправляємо новою поштою.